Село Голубече. Водойма називають її Колобані. Замор риби. Фіг я знає, чого і так случився. Побачив я таке емоційне відео жіночки, що по березі везде валяється риба, але прибрали. Прибрали рибу. Так, дуже багато ще в воді риби, але хоч трохи її прибрали. Там тушки, є тушки, обійшов весь ставок, є тушки, плавають такі кілограм по 20-30, може то 30 кашиться, так що воно розбухло, але дуже здорові тушки плавають. Вода смердить неймовірно. Купа мілкої риби. Ось там дивіться, яка тушка. Кілограм 15 мінімум. А тут десь на десяточку. А ось там 20 з лишнім кіло плаває тушка риби. Дуже багато. Вода смердить. В основному тут на мілині. Вода дуже смердить. І ось так по долині все прямо на скважини. Тече водоканалу, які живлять СМТ Крижопіль водою. Не знаю, від чого риба подохла. Ну, зверху на зеркалі води плаває щось таке непонятне, як розводи якісь. Хер я знає, що це таке. Блін, оце рибьохи. <laughs> Вон там рибьоха. З 20 кілограм, от би з нею потягатися.